Найрідніша матуся. Дітки, сьогодні ми поговоримо про саму рідну нам людину. А про кого ви відгадайте загадку? Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі цілі ночі, не стуляє свої очі? Хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Хто це, малята? Так, це наші мамочки, наші матусі. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати свою матусю лагідно. Наприклад, матуся рідненька, гарненька, чудова. Так, молодці. Давайте ще виконаємо вправу, що вміє робити матуся. Поговоримо про це. Що ваша мама вміє робити? Прибирати, купувати, готувати вам їжу, так? Завтрак, обід, вечерю. Мама вміє випікати. Нам солодощі цікаві і смачні. Що ще вміє мама? Мама вміє шити, зашивати, вишивати гарні візерунки на ваших речах. Так. Ще що мама вміє? Мама вміє малювати, вирізати, робити цікаві поробки разом з вами, так? Так. А що ж ще вміють наші матусі? Доглядати за квітами, доглядати за тваринами. У вас є тваринки вдома? Котик, собачка, папуга. Так, мама за ними доглядає. А зараз вам пропоную скласти розповідь «Моя матуся». Розкажіть мені про свою матусю. Як її звати? А як ви ласкаво її називаєте?
Молодці. А якого кольору очі у вашої мами? Блакитні, зелені, карі, так? Так. А яка у матусі зачіска? Який колір волосся? Яка довжина? Так, молодці, у нас вийшла дуже гарна розповідь. А зараз давайте пограємо в таку гру, але треба швидко-швидко відповідати. Згодні? Слухайте. Прокинулись вранці, побачили маму і сказали «Доброго ранку». Так. Лягаючи спати, сказали «На добраніч». Матуся пригостила яблуком, і ти скажеш «Дякую». А якщо у вас тільки одне яблуко, що треба робити? Так, треба поділити його навпіл і пригостити свою маму. А якщо у тебе у кімнаті розкидані іграшки, що треба зробити? Треба маму попросити прибрати? Ні, ти сам повинен прибрати, щоб допомогти таким чином своїй мамі. А зараз послухайте вірш Гринька про маму. Що в колисці немовля, слово мама промовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Ось таке в нас сьогодні було заняття про нашу найріднішу маму.